чотирнадцятирічний учень напав із ножем на свою вчительку та однокласника. Сталося це в Оболонському районі Києва. Нападник одягнув маску та каску у шкільній вбиральні, а потім забіг до класу та напав із ножем на тридцятидев'ятирічну класну керівницю та чотирнадцятирічного однокласника. Попередньо в останнього діагностували множинні різані рани спини та передпліччя. У вчительки колото-різані рани рук та живота. Обох ушпиталили. Після скоєного нападник зачинився у вбиральні та ножем спричинив собі поранення руки та живота. Він теж у лікарні. Нині правоохоронці перевіряють зв'язок учня із російськими спецслужбами. В телефоні школяра виявили листування з невідомими особами. Мотиви нападу встановлюють, тривають слідчі дії. Чотири мільярди крон допомоги виділяє Україні Норвегія. Гроші спрямують на нагальні потреби, зокрема на відновлення та ремонт об'єктів енергетики. Про це повідомив очільник ем зе ес країни Еспен Барт Ейде, який перебуває з робочим візитом у Києві. Також він зазначив, що стійкі гарантії безпеки для України мають бути надані одразу після встановлення режиму припинення вогню. За його словами, деталі майбутніх домовленостей ще обговорюватимуть із міжнародною спільнотою, зокрема з партнерами у Європі та США. Додав, що Норвегія налаштована оптимістично і вважає, що це є необхідною складовою будь-якого врегулювання. Окупанти скидають з шахедів міни Пе Те Ем три. Випадки фіксують у різних регіонах України, повідомляє фахівець із радіотехнологій військовий Сергій Безкритнов Флеш. Так мінують певні ділянки або ж зумисне скидають міни поруч із точкою падіння шахеда, щоб підірвалася техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій або поліція, коли їхатимуть на місце атаки. Міна має магнітний детонатор. Активізацію також тактики флеш пов'язує із снігом, адже під ним міни візуально не видно. Намагалися продати одну із найбільших партій трофейної зброї під час повномасштабної війни. Правоохоронці викрили злочинне угруповання, поінформували у Службі безпеки. Зокрема, затримали організатора групи, двох його спільників і трьох осіб кримінальним, з кримінальним минулим, які намагалися збути засоби ураження. Серед вилученого сімдесят п'ять зразків стрілецької зброї, автомати Калашникова, а також тридцять вісім бойових гранат. Більше двадцяти підривачів, два гранатомети та тринадцять тисяч набоїв. Учасники групи спочатку приховано вивозили товар із фронтових районів та складували його у схронах. Для відновлення пошкодженої зброї обладнали підпільні цехи на території власних помешкань, а нові комплектуючі замовляли через спеціалізовані інтернет-платформи. Далі шукали клієнтів для продажу. Служба безпеки України та Нацполіція викрили усіх ще на етапі підготовки до продажу засобів ураження.
При обшуках додатково вилучили тринадцять тисяч набоїв різного калібру та великі суми готівки. Нині усі перебувають під вартою, їм загрожує до семи років ув'язнення. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Кожен донат важливий. Усі реквізити ви бачите на екрані, тож долучайтеся до збору. Щодня виводять з ладу десятки російських дронів. Так працюють бійці РЕБ п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Збройних сил України. Військовослужбовці роти активно впроваджують технології у щоденну боротьбу. І тепер за допомогою засобів РЕБ знешкоджують не лише дрони, а й окремі види ракет. Як працює бригада, дивіться далі.
Вони воюють хвилями. Зброя цих хлопців зовні невидима, відстань практично не має значення. Джо – такий позивний у начальника РЕБ п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Зе Се У. Його місія – рятувати людей. Джо дістає телефон, щоб показати останнє відео.
Їхали хлопці на позицію, теж наші ребовці, це ми узнали через взаємодію бригад. Їхали на позицію, ми побачили відео перехоплення сигналу еф пі вішки, побачили, де вона знаходиться, відбились по карті, навели туди засоби. Якраз еф пі вішка побачила машину, ми включили подавлення, і еф пі вішка пішла, ну, впала на землю. Хлопці не постраждали, доїхали.
Сам Джо родом з Донецька. Обличчя не показує, у місті досі залишається рідня. До повномасштабного вторгнення працював в Чехії, маючи стабільну роботу. Однак з перших днів кинув усе і приїхав до України. А от до підрозділу РЕБ потрапив після служби командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Правдами-неправдами через знайомого перейшов в РЕБ. Думав, що ну, ненадовго, там на місяць-два, але затягнулося на більш ніж два роки.
п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна маріупольська бригада відома боями за Маріуполь, Волноваху та Бахмут. Активно впроваджує сучасні технології у війні. У бригаді діє новий батальйон безпілотних систем «Адамах». Практично з перших днів повномасштабного вторгнення вони використовують РЕБ для протидії ворожим дронам і засобам зв'язку. І сьогодні це вже не виняток, а загальна тенденція цієї війни. Лише за період з сьомого по дванадцяте грудня підрозділи бригади знищили тридцять три еф пі ві дрона та дев'ятнадцять безпілотників типу «Крило».
Ще рік тому, каже Бомба, командир відділення роти радіоелектронної боротьби, воювати, тобто звертати і збивати шахеди, було значно простіше.
Шахед умовно летів, е, хотів поцілити, наприклад, у Київ, ми йому казали, що ти в Москві, і він звертав з маршруту, щоб побачити в той самий Київ. Але наразі ворог до цього адаптувався, і тому е, ми не можемо робити такі великі перескоки е, джі пі ес-координат підміни, тому намагаються підміняти їх потрошки, щоб відводити шахеди е, акуратніше, е, помірніше.
Зараз противник намагається вдосконалювати техніку, збільшує кількість антен, щоб краще бачити небо і не реагувати на завади землі. Українські військові у відповідь постійно шукають нові рішення.
А ми навпаки намагаємось придумати, як це обійти, і е, все ж таки змусити його дезорієнтуватися, не влучити, куди він хотів, або, якщо зовсім повезе, то відправити його назад е, в Росію.
Більше того, за допомогою засобів радіоелектронної боротьби сьогодні вже можна протидіяти не лише дронам, а й окремим типам ракет, збивати їх з курсу або відводити від цілей.
Є ракети, які використовують певні частоти для визначення своєї висоти. На ці ракети ми теж можемо впливати для відведення їх, подавлення. Також є артилерійські снаряди з наведеннями певними. Теж у нас є певні механізми для боротьби з ними, бо вони теж наводяться на, по частотам.
РЕБ, який використовує Україна, дедалі ефективніше впливають на системи наведення ворожих ракет. За останній рік їхні можливості настільки зросли, що фіксуються збої навіть у націлюванні аеробалістичних ракет надзвукової швидкості, зокрема кінжалів.
І до міжнародних новин. Колумбія створює систему протидії дронами через погрози президента США Дональда Трампа і удари по Венесуелі. Міноборони країни заявило, що захищатимуть повітряний простір від безпілотників по всій території Колумбії. Вартість проєкту – понад півтора мільярда доларів. Система буде багаторівневою і об'єднає засоби раннього виявлення, РЕБ, перехоплювачі та центри управління. У Міноборони назвали ініціативу найбільшою інвестицією Колумбії в безпеку повітряного простору. Фінансування заклали в бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Перший етап стартує вже шістнадцятого січня. Нагадаю, Трамп пригрозив військовою операцією проти уряду Колумбії, назвавши це гарною ідеєю. Одну із найпотужніших електростанцій півдня Росії атакували дрони. Йдеться про Новочеркаську ТЕС у Ростовській області. Там спалахнула пожежа, повідомляють російські ЗМІ. Кадри опублікували очевидці в соцмережах. Попередньо загорівся відкритий розподільний пристрій, через який електрику виводять в енергосистему.
Оборонний комітет Верховної Ради не підтримав звільнення Василя Малюка із посади голови Служби безпеки України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Зокрема, сім голосів було за, шість проти, два утримались. Втім, за словами Железняка, рішення комітету не заважає подати постанову про звільнення Малюка на голосування в Раду. Але щоб раніше рішення пройшло, треба двісті двадцять шість голосів. Водночас звільнення Дениса Шмигаля з посади міністра оборони комітет підтримав. Вісім голосів за, шість проти.
Наш принцип, що сьогодні.
І до наслідків ворожих атак. Одну людину вбили російські окупанти в Херсоні, ще одну поранили. По обіді ворожа армія вкрила артилерійським вогнем місто, влучила в багатоповерхівку. Загинула сімдесятидев'ятирічна жінка, яка в момент удару перебувала у своїй квартирі, повідомили в обласній прокуратурі. Також травмована п'ятдесятисемирічна херсонка в Дніпровському районі. Жінка в лікарні. Вгатили російські терористи і по Зеленівці під Херсоном. Били прицільно по житловим кварталам. Один із ворожих снарядів поцілив у житловий будинок. Намагалися продати одну із найбільших партій трофейної зброї за час повномасштабної війни. Правоохоронці викрили злочинне угруповування, поінформували у Службі безпеки. Зокрема, затримали організатора групи, двох його спільників і трьох осіб із кримінальним минулим, які намагалися збути засоби ураження. Серед вилученого сімдесят п'ять зразків стрілецької зброї, автомати Калашникова, а також тридцять вісім бойових гранат. Більше двадцяти підривачів, два гранатомети та тринадцять набоїв, тринадцять тисяч набоїв. Учасники групи спочатку приховано вивозили товар із фронтових районів та складували його у схронах. Для відновлення пошкодженої зброї обладнали підпільні цехи на території власних помешкань, а нові комплектуючі замовляли через спеціалізовані інтернет-платформи. Далі шукали клієнтів для продажу. Служба безпеки України та Нацполіція викрили усіх ще на етапі підготовки до продажу засобів ураження. При обшуках додатково вилучили тринадцять тисяч набоїв різного калібру та великі суми готівки. Нині усі перебувають під вартою, їм загрожує до семи років ув'язнення. чотирнадцятирічний учень напав із ножем на свою вчительку та однокласника. Сталося це в Оболонському районі Києва. Нападник одягнув маску та каску у шкільній вбиральні, а потім забіг до класу та напав із ножем на тридцятидев'ятирічну класну керівницю і чотирнадцятирічного однокласника. Попередньо в останнього діагностували множинні різані рани спини та передпліччя. У вчительки колото-різані рани рук та живота.
Обох ушпиталили. Після скоєного нападник зачинився у вбиральні та ножем спричинив собі поранення руки та живота. Нині він теж у лікарні. Правоохоронці перевіряють зв'язок учня із російськими спецслужбами. В телефоні школяра виявили листування з невідомими особами. Мотиви нападу встановлюють, тривають слідчі дії. Заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький прибув до Києва із візитом солідарності на тлі масованих російських атак на Україну. Разом із ним столицю відвідала делегація польських парламентарів, а також представники оборонної та банківської галузей. Вони вшанували полеглих героїв та поклали квіти до стіни пам'яті. Під час візиту сторони обговорювали безпекову ситуацію, допомогу Україні, можливість долучення до програми «Сейф», спільне виробництво озброєння та підготовку конференції з відновлення України, яка відбудеться в червні у Польщі. У Києві також відбулася зустріч польсько-української парламентської групи, яку нещодавно очолила депутатка Сейму Катажина Крулак. Разом із нею до України прибули ще двоє парламентарів. Польську делегацію зустріли члени депутатської групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків із Республікою Польща на чолі зі співголовами Миколою Княжицьким та Артемом Ковальовим. Під час зустрічі сторони обговорили підтримку України, подальшу парламентську співпрацю та координацію дій між двома країнами. Також йшлося про підготовку наступної зустрічі групи, яку планують провести у Польщі.
W Polsce mieszka bardzo dużo obywateli Ukrainy.
У Польщі проживає багато громадян України, не лише тих, хто виїхав внаслідок війни, а й тих, хто прибув у рамках операції «Вісла». І це вже в четверте чи п'яте покоління українців, яким не байдужа мова та культура. І нам треба розмовляти з ними, працювати і діяти.
Чотири мільярди крон допомоги виділяє Україні Норвегія. Гроші спрямують на нагальні потреби, зокрема на відновлення та ремонт об'єктів енергетики. Про це повідомив очільник ем зе ес країни Еспен Барт Ейде, який перебуває з робочим візитом у Києві. Також він зазначив, що стійкі гарантії безпеки для України мають бути надані одразу після встановлення режиму припинення вогню. За його словами, деталі майбутніх домовленостей ще обговорюватимуть із міжнародною спільнотою, зокрема з партнерами у Європі та США. Він додав, що Норвегія налаштована оптимістично і вважає, що це є необхідною складовою будь-якого врегулювання.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані, тож кожен може долучитися до збору.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
З настанням морозів вулиці українських міст стають небезпечними не лише для людей та транспорту, а й для тварин. Без належного укриття та харчування безпритульні песики та коти можуть загинути за декілька годин. Тож мешканців закликають потурбуватися про безпеку тварин. Як це зробити, розкаже наша Ірина Давосир.
Це відео, зняте комунальниками львівського А Т П один, швидко поширилося мережею. Однак, окрім емоційної розрядки, воно нагадує людям про необхідність допомагати тваринам пережити холодну зиму.
В першу чергу це обмороження, також загрожують травми, це завжди на вулиці. Зрозуміти, що щось не так, ну, тобто тварина себе поводить дивно, не може встати.
Впродовж найближчих днів на Львівщині пануватимуть сильні морози, тож мешканців закликають попіклуватися про безпритульних котів і собак. Передусім не виганяти тварин із під'їздів чи підвалів на вулицю. Навіть тридцять хвилин у теплі є критично важливими для їхнього виживання.
В першу чергу це підгодовувати, бажано, щоб їжа була теплою. Ставити обов'язково воду. Вода може замерзати, тому якщо ви там ходите, наприклад, там зранку, ввечері хоча б, перевірити, чи та водичка не замерзла, якщо щось поміняти. Не закривати входи в підвал, це вже так більше питання до О С Б Б. Щоб був доступ, щоб котики могли сховатися, погрітись в теплому приміщенні, тобто в мороз це критично для них, щоб вижити.
У разі потреби і можливості варто зробити для тварини невеличке укриття з картону, пінопласту чи дерева. Найбільш вразливими до таких погодних умов є кошенята та цуценята.
Найкраще звертатися в найближчу ветеринарну клініку або на Л К П «Лев», якщо це безпритульна тварина, тобто ми реєструємо звернення і можемо її забрати, надати первинний огляд.
У Л К П «Лев» кажуть, пережити морози тваринкам допомагають і часті прогулянки, тож закликають львів'ян брати у них тварин для вигулу. Ірина Давосир, Юрій Мельник, телеканал «Еспресо».
Тож кожен із вас, хто бачить на вулиці безпритульну тваринку, може подбати про неї, тим більше в такі морози. Це були усі новини на цей час. Більше можете читати на нашому сайті Еспресо ТВ, також у наших соціальних мережах. І залишайтеся з Еспресо.